ДОВБИК гравець Тоттенгема. Трансфер Луніна в топ-клуб. Продовження трансферної саги Судакова. Доля Циганкова в Жироні. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Лондонський Арсенал, за який виступає український захисник Олександр Зінченко, може посилити позицію лівого оборонця в зимове трансферне вікно. Мікель Артета, наставник Арсеналу, поділився своєю думкою щодо можливих новин придбань клубу у зимове трансферне вікно. Також тренер поділився інформацією щодо кадрових проблем на позиції лівого захисника, де грає Зінченко. Підписання можливі. На жаль, Юріан Тімбер вибув на тривалий термін через травму. Він працює дуже добре, але все ще далекий від тренувань з командою. Це наша ситуація, і Томіясу повинен буде поїхати на Кубок Азії. Ми відкриті для трансферного ринку, але акцент буде робитися на тому, щоб витиснути максимум з гравців, які в нас є. Іспанський наставник розраховуватиме на футболістів, які доступні в клубі, але трансфери можуть відбутися. Ми будемо працювати з клубом, щоб зрозуміти, чи є у нас можливості і хороші варіанти, але перш за все ми зосередитимемося на гравцях, які у нас вже є, сказав Артета для Sky Sport. У поточному сезоні Зінченко зіграв за лондонську команду 24 матчі, в яких він записав до свого активу по одному голу та асисту. Арсенал на даний момент, маючи 40 очок у своєму активі, посідає четверте місце в турнірній таблиці АПЛ. Наступний поєдинок каноніри зіграють проти Ліверпуля в Кубку Ліги. Капітан збірної Франції Кіліан Мбаппе готовий відмовитися від величезних грошей, щоб залишити ПСЖ. Йдеться про особливий бонус, який може отримати футболіст. Мбаппе ухвалив рішення про зміну клубу, повідомляє Ле Парізіен. Влітку 2024 року Кіліана Мбаппе завершиться термін дії контракту із ПСЖ. Попри спроби керівництва клубу вмовити форварда переукласти угоду, француз близький до того, щоб залишити команду. Форвард збірної Франції готовий відмовитися від бонусу, який ПСЖ готовий йому виплатити за лояльність. Ця сума становить близько 69 мільйонів євро. Такі бонуси клуб із Парижа виплачує своєму лідеру практично щороку. Наприклад, минулого літа Мбаппе отримав від ПСЖ 80 мільйонів євро. Це переконало француза залишитися в команді ще на рік та допомогти Луїсу Енріке освоїтися на посаді нового головного тренера парижан. Згідно з інформацією журналістів, капітан збірної Франції може укласти попередню угоду з новим клубом. Ліверпуль сподівається скористатися ситуацією. Останнім часом саме англійський клуб є фаворитом у боротьбі за Кіліана, і представники Мбаппе вже спілкуються з керівництвом червоних. Міжнародний центр спортивних досліджень КІЕС опублікував свій черговий рейтинг. Цього разу організація визначила 10 найдорожчих воротарів віком до 25 років. До цього переліку потрапило двоє українців. До опублікованого рейтингу 10 найдорожчих воротарів у віці до 25 років потрапили голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін та вартовий Реалу Андрій Лунін.
Трубін посідає в рейтингу третє місце – 58,3 мільйони євро. Лунін завдяки іграм цього сезону піднявся на дев'яту позицію – 25,1 мільйони євро. Список виглядає так. Дієго Коста, Порту – 73,4 мільйони євро. Джанлуїджі Доннарумма, ПСЖ – 69 мільйонів євро. Анатолій Трубін, Бенфіка – 58,3 мільйони євро. Георгій Мамардашвілі, Валенсія – 41,5 мільйони євро. Люка Шевальє – 39,4 мільйони євро. Барт Вербюген – 36,9 мільйонів євро. Гевін Базуну – 32,2 мільйони євро. Іліан Меслієр – 25,7 мільйонів євро. Андрій Лунін – 25,1 мільйон євро. Мартер Ван де Ворт – 19,6 мільйонів євро. Зазначається, що КІЕС визначає вартості футболістів, враховуючи трансферні комісії ціни, інвестовані в минулому сезоні у гравців із подібними характеристиками. Наставник Жирони повідомив, коли зможе зіграти Циганков. У рамках 1/16 Кубка Іспанії Жирона на виїзді зіграла проти Ельче. У другому таймі на поле вийшов українець ДОВБИК. Циганков в заявку на матч не попав. Жироні вдалося виграти з рахунком 2-0. Жирона без Довбика відкрила рахунок на 37-й хвилині, коли захисник Дейлі Блінд, який вийшов на заміну, пробив голкіпера суперника. На 67-й хвилині рахунок подвоїв бразильський правий захисник Ян Коуту. На 75-й хвилині на заміну вийшов Довбик. За відведений час українець не відзначився результативною дією. Ще перед матчем Мічел прокоментував ситуацію навколо Циганкова. Віктор Циганков має приступити до повноцінних тренувань найближчими днями. Я сподіваюся, що він відновиться до матчу наступного туру Ла Ліги проти Альмерії та візьме участь у грі, прокоментував іспанський спеціаліст. Чемпіони Італії Наполі розраховують серйозно підсилити склад у поточне зимове трансферне вікно. Як повідомляє Gonfialerta.com із посиланням на Corriere dello Sport, власник та президент Наполі Ауреліо де Лаурентіс виділить на покупку нових футболістів у січні 60 мільйонів євро. Наполі планує підписати кількох вихованців практично в кожну із ігрових ланок. Одним із пріоритетних трансферів для Наполі вважається 21-річний український хавбек Шахтаря Георгій Судаков. Раніше повідомлялося, що за нього гірники зажадали в італійців 18 мільйонів євро. Хоча ця інформація не стикується з тією, що повідомлялася раніше, зокрема про відхилену українським клубом пропозицію щодо Судакова від Лейпцига на 25 мільйонів євро. Також відомо, що туринський Ювентус відмовився від трансферу півзахисника англійського Манчестер Сіті Келвіна Філіпса, повідомляє іспанське видання Fichajes. Також зазначається, що стара сеньора не підпише півзахисника лондонського Тоттенгема П'єр Еміля Хоб'єрга. Причина таких рішень в тому, що керівництво клубу не впевнено, що ці гравці допоможуть команді. Зекономлені гроші можуть піти на трансфер Судакова. Керівництво мадридського Реалу вирішило продати українського голкіпера Андрія Луніна. У клубі вже визначились із заміною. У клубі не хочуть відпускати гравця вільним агентом, повідомив портал Реал Мадрид Ексклюзивом.
За інформацією джерела, президент мадридського Реала Флорентіно Перес на місце дублера Тібо Куртуа розглядає воротаря Лас Пальмаса Альваро Валеса. 26-річний іспанець 30 червня 2024 року стане вільним агентом і має перейти до Реалу. Щодо Луніна, у клубі не хочуть відпускати його вільним агентом, тож у січні спробують продати українця. З цим може бути пов'язане рішення Карло Анчелотті найчастіше випускати Андрія у стартовому складі. Джерело додало, що після підписання Валеса та повернення Куртуа в клубі відмовляться від Аррісабалаги. У поточному сезоні Ла Ліги у Валеса в 19 матчах 17 пропущених голів та 4 сухі ігри. Зазначається, що Лунін у поточному сезоні зіграв за Реал у 10 матчах, у яких пропустив 6 голів та 5 із них відстояв на 0. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркет оцінює гравця у 8 мільйонів євро. 26-річний форвард Жирони Артем ДОВБИК своєю грою зацікавив ряд іменитих європейських клубів. За інформацією Мундо Депортіво, у своїй команді Довбика хотів би бачити тренер Атлетіко Дієго Сімеоне. Форварда хочуть придбати також два клуби з Лондона – Челсі та Тоттенгем. Шпори шукають забивного нападника, який міг би частково замінити Гаррі Кейна, який перейшов до Баварії. Лондонський Челсі налаштований взимку отримати нового форварда, тому клуб вийшов на іспанську Жирону із наміром купити українця. За інформацією видання El Nacional, Челсі вже розпочав переговори про трансфер футболіста. Як стало відомо, Челсі розпочав переговори по трансферу 26-річного футболіста. Лондонці хочуть випередити низку потенційних конкурентів, які також зацікавлені у фактурному українцеві. Челсі хоче запропонувати каталонцям 40 мільйонів за Довбика. При цьому нічого не повідомляється про те, що ДОВБИК цього сезону заявлений за дві команди і його не можна заявити за третю. Зазначається, що послуг Довбика потребує головний тренер синіх Маурісіо Почеттіно, який у січні залишається без основного форварда Ніколаса Джексона, адже той поїде на Кубок африканських націй. Цього сезону ДОВБИК у 18 матчах Ла Ліги забив 11 м'ячів та зробив 5 результативних передач. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!